Доброго дня! Сьогодні 25 червня. Копаю сорт Любашу. Ось тут я висаджував таку одну зубку від 1,2 до 1,8 см. Так, чому так рано я почав копати? Так, дивимося по листовому апараті. Ще можна було б почекати днів 5, але я працюю ось там, якщо видно, лопатою. Я, якщо по сроках прийду копати часник, я просто його не встигну викопати. Ну, верніше, я викопаю, але головки часнику почнуть розсипатися на зубки. Так як я працюю сам, ви теж дивіться по своїх об'ємах. Якщо є техніка і ви знаєте, що за 2-3 дні ви зберете весь врожай, то можете почекати. Так, по фракціях, що в мене тут виходить? Є і трійочка, трійки небагато, десь до 1,5 см однозубок було дуже мало. Але хочу сказати, що врожай цього року, в принципі, навіть дуже непоганий. Ось 4 плюс, 5 плюс. Є четвірки, є трійки. Так, хто буде вирощувати одну зубку від 1,2, дивіться, вас буде чекати ось така чотирьохзубочка. Так, по результатах таких чотирьохзубок, якщо садити цілою головкою, бо їх тяжко розбирати на зубки, такі чотирьохзубки, в кінці відео також будуть результати. Там, де падалиця, я буду копати і добавлю відео. Будуть ваші такі ось однозубки крупні. Так, в тому році було 4 однозубки, фракція 5+. То ось дивіться, який часник, бо хотів рулеткою, рулетка все одно воно так не передає на камеру. 7+, також 7+, сімерочка і 6+. В принципі, гарні головки часнику, але потрібно висаджувати і крупну одну зубку. Можна такий врожай мати, якщо попадають чотирьох зубки, коли ви копаєте, чотирьохзубки Любаша і така фракція, як 6+, 5+, 6+, ну 5+ це там більше за половину, це має бути плюс. Так, Любашу я копаю, давайте я вам покажу. У Вікторії сьогодні тільки стрілку ломав. Так, і ось і Вікторія. Що хочу сказати, в мене тут кислий ґрунт, а Вікторія дуже реагує на кислий ґрунт. Бо ходив, дивився в тих людей, де я брав собі насіння, там ще Вікторія зелена, в мене вже починає потихеньку жовтіти. Так, що хочу по Вікторії сказати. Ось відбирав крупніші рослини і ломав стрілку, бо дивився також на тому городі в людей. Вони де зламали стрілку і де не зламали, то стебло однакове. А виходить, головка часнику, я так розпорпував, дивився, то різна. Так, Вікторія на оберт не йде, ось. Закручує, типа як на оберт, і потім починає цей гачок вирівнюватися. Отак воно.
Ото як поросячий хвостик, два оберта, даний сорт, ну, я не бачив. Тут ходжу ось, бачите, наче як на оберт і починає вирівнюватися. Ось вона вже і вирівнюється. Ну що, давайте, де камера не фокусується. Ще вам хочу показати, як я буду Любашку. Дивився, верніше, прогноз погоди, то на неділю ще дощі не обіцяють. Це хочу скласти радки. Ну і на бадилля ставити головки часнику і так собі одне за одним. Попробую просушити так хоча б 5-6 днів, бо інколи в мене головки часнику крупні підпарюються, такі рижики, як на базарі, ці, що люди приймають часник, як питають, в тебе там рижиків немає, якщо є рижики, вони такий часник не беруть. А в мене кожен рік там як не 10 кг, то 5 кг. Ну все одно, це кошти. 5 кг просто в їжу пустити, а ви знаєте, в Любаші там зубки це як яблука гризти. Ну, хіба що щось закривати. То попробую в цьому році просушити чуть-чуть по-другому. А чому підпарюється? Бо я починаю чуть-чуть раніше. Скоріш за все, це і вся проблема. А ось і зайшли ми в цю Любашу, бачите, ось це хочу ще показати, хто буде одну зубку вирощувати, то це або чотирьохзубка, яка стрілку не дала, або зараз глянемо, нібито можу потихеньку достати. Або однозубка гарна. Ні, це в нас чотирьохзубка, бачите? Ось такі чотирьохзубочки цілими садити і навіть гарні результати показує. Дивіться, ось тут в мене чистий часник, а тут де межа, ну не доглядів, заросло бурянами. Але коли часник проходив вегетацію поверхню, то після того, як ми нагнали зелену масу і буранами заростає, ого, то хочу сказати, що це, щоб аж дуже критично, то ні. Просто буде невдобно копати. Так ось якось хочу витягнути просто одною рукою і неудобно. Вибачайте. Сьогодні вже держак трохи тріщав. Ну, дивіться, в принципі, це чотирьохзубка. Це дуже хороший посадковий матеріал, але щось цього року по Любаші хочу сказати, що не дуже і багато. Так, ось також, дивіться, рослина. Оце що, оці бурани, коли копаєш, то створюють деякі незручності. А часник після того, як набрав зелену масу і пішли дощі, бурани, то байдуже. Бо якщо, напевно, дощів не буде, в мене такого ще не було, щоб дощів не було, І так буранами заросло. То, напевно, на врожайність добре вплине, бо оця вся гадость буде на себе тягнути вологу. А так, то в принципі ось так. Це щоб на майбутнє знали. Це проходив я стомпом один раз, було тільки одне внесення. Ну і потім вибірково працював із перійом і працював з осетом. То дивіться, яка ділянка. Ну, я вам покажу зараз другу. Там також один раз стомпом проходив, ну там картина зовсім друга.